Поки антикорупційні органи в Україні, замість того, щоб боротися з відмиванням грошей, погрузли в чварах одне з одним, у Німеччині до журналістських викриттів офшорних схем у панамських досьє поставилися серйозно. Ось уже майже півроку, як у Кельні запрацювало ось це відомство у цілковитій секретності. Тут працюють сто працівників, серед них колишні співробітники митниці, екс-банківські службовці, екс-бізнесмени. Їхні імена не можна розголошувати, так само, як і показувати обличчя. Нове відомство називається Financial Intelligence Unit або фінансова розвідка. Звучить як назва нової секретної служби. Розповідаючи про мету створення відомства, його шеф читає з аркуша, оскільки не хоче сказати нічого зайвого.
Geldwäsche hat das Ziel, illegal erlangte Vermögenswerte dem staatlichen Zugriff zu entziehen.
Мета відмивання грошей – приховати від держави нелегально придбані активи. Щоб виявити подібні випадки серед мільйонів легальних транзакцій бізнес-операцій, необхідно вміти проводити аналіз, розуміти фінансові взаємозв'язки і мати деяку інтуїцію.
In der Praxis heißt das, diese Fälle innerhalb der Millionen von legalen Transaktionen und Geschäftsprozessen zu identifizieren. Sie zu erkennen, fordert Analyseerfahrung.
Для відмивання грошей використовуються не тільки казино, ресторани і дрібний бізнес. Дедалі частіше зловмисники використовують операції з нерухомістю. Тож банки зобов'язують повідомляти про підозрілі транзакції до нового відомства. За словами Андреаса Бардонга, Німеччина дедалі частіше стає майданчиком для відмивання грошей, і мета його підлеглих – перевірка інформації про підозри у відмиванні грошей. Якщо ці підозри підтвердяться, фінансова розвідка передає дані далі слідчим. До кінця року відомство поповниться ще п'ятдесятьма новими співробітниками. Щоправда, критики, приміром, у Transparency International вважають, створення нового відомства – це профанація. На їхню думку, Німеччина дуже мляво бореться з відмиванням грошей і є раєм для податкових ухильників. На цю тему голова нового відомства говорити не хоче. Додає лише, що вважає, в Німеччині чимало зроблено для боротьби з відмиванням коштів.